Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо в Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4 на сучасність. Ми продовжуємо грати за Ізраїль у цьому світі. Ми маємо завершити, як я пам'ятаю, ті от фокуси, щоб добре стало. То плюс 33, то плюс 30, 0,33, то плюс... То мінус 0,35, то мінус 0,21. Не можу себе оприділити. Ну, якщо у нас є трохи ресурсів, то у нас мінус мільярд. Як я розумію. Ну, у нас погіршилась ситуація. Я навіть знаю чому. Тому що політична гілка збільшує там то все. Так, Ліберійська громадянська війна закінчується. Тепер закінчується. Так, Європейський Союз. Ну, дивимось, чи вони перестали воювати. Ні, вони не перестали, у них ще лишились Сьєрра-Леоне. А я можу, типу, вступити? Якщо можу, то як? Частина європейської цивілізації. Так, а це ми не можемо взяти. Добре, візьмемо це тоді. Напевно, цей фокус візьмемо і той. І після того не будемо чуть-чуть щось брали. Деякий час, щоб у нас була хоча б якась політична влада. Ого. Cancel selection.
Так. Давайте створимо. Не знаю, що одно створимо. Чому ні? Все, план допомоги в області освіти. Берем. А, я ж казав, не будемо. Ну ладно. Так. Шаттл Буран відремонтовано. То ми... Вони не можуть оприділитися. Ще досі, да, я так розумію. Поки ми відмовимо. І тут аж мінус 5. Бомба. Все. Давайте трохи почекаємо, хай візьмемо трохи той самий. Політ влади поки, щоб набралось хоч чуть-чуть. Бо нам пригодиться. А вони хочуть всі наші території, а Сирія тільки це. Тільки голландські висоти. Так. Так, вільні фабрики. Ага. Ось так беремо. Там повстання бачу, як я зрозумів, це повстання так позначається. Ось так. І що ми набрали політичної влади, і що вона нам дасть, не знаю. Так. Візьмемо, напевно, якийсь фокус зараз.
Тільки проблема в тому, у нас проблема з тим самим. У нас все одно з політвладою нікуди не ділась проблема. Будемо йти сюди потроху. Так. Південно-суданські повстанці. Дальше беремо. Фокуси. Так. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Та й щось твориться з нашою державою. Надіємось на краще. Так. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так. Зараз ми не будемо нічого брати, ми не можемо нічого брати, бо в нас немає тих. Осуджуємо зато. Так ми подружимося. Хоча б трошки. А ми дружимо. Давайте створимо військову базу. А чому б ні? Що ж тут таке? Армія заглючила. Походу. Похоже, армія заглючила. Так.
Все. Вже все виправив. Щоб розуміти, що це от означає, що буде. Пропаганда, напевно, буде. <laughs> Напевно, побачимо, що буде. Угу. Пощируйте наглість. Щоб це взяти, що нам потрібно? Давній альянс або наслідки великої шовкової дороги. Знаєте, по цій стороні підемо трохи ще. Морська база в Галілеї і Негев. Та у нас вроді багато тих військових морських баз чи військових там баз. Що у нас? Інфраструктура, проблеми. А ну у нас з тим. Ій, біда. Можна ресурси. Хоча б трошки. Ми зменшуємо, я поняв. Поки ми не добудуємо їх. Отих во. Ура, зараз мінус політична влада, все буде. Ура! Так. 30. Ще 10 днів. 9. Ну, освіту можна зменшити, але я поки зменшу. Норвезький варіант. Такий варіант. Можливо, норвезький варіант візьмемо. Не знаю чому. Мені якось більше по душі. А до речі, а в Норвегії є ті? Є свої фокуси. Вони й мають, нічого собі. Але в них така на економіку тільки, я так поняв.
Ну, у них є політичні, але в них маленькі вони. Як вони посміли. І що вони то стає частіше, і що? Біда. Просимо в США допомоги. Вони нам допомагають. Ура! Так, що я хотів? А, то подивитись. Операція Іракська воля. Так. Візьмемо ще це. Фокуси. Андора хоче дружити. Може, інші візьмемо все ж таки. Так. Візьмемо це. О. Зменшили. Не знаю, як, но зменшили. Можливо, тими от дослідженнями зменшили. Так. Сектор газу. А вони мають свій фокус? Інтересно аж. І не мають. Велика кількість біженців. Так. Андора, дружим з Андорою. Звичайно, нам потрібно дружити. Не знаю, на що з Андорою, але ми дружимо. Андора ж там ніяких ресурсів немає. Взагалі нічого немає. У них вроді з економікою все в порядку. <laughs> Вроді. Я не знаю, як там. Тут аж доступно. Ого.
Я щось того не бачу. Я сліпий. Реакціонери. Ну, давайте візьмемо. А ну, дивимось, як в них з економікою. У них все добре з економікою. Подивимось якраз, що тут таке. Це міністри внутрішніх справ, це міністри Національного Союзу. Торах юдаїзм, міністр Резігнет. І тут ШАС міністр Резігнет. Всі подають у відставку. Тепер понятно. Так. Ну, візьмемо ці, напевно. Що? То я не бачу. І тут ще щось. Добре, ми не будемо нічого. <laughs> Так багато поставили. Не будемо нічого брати, будемо сюди йти. Потроху. Там хоч ми збільшуємо ресурси свої по тих фокусах. 2, 1, 0. І всі подають у відставку. Ой-ой, які некрасиві слова. А що ми мали зробити? Щоб я знав, що ми мали зробити? Якби я знав, що ми мали зробити, тоді би зробив. Ми, напевно, не будемо міняти. Це партія... <clears throat> А ні, це не ця партія саму. Але це все одно той. Так. Я не розумію. Скільки наша партія має? Ну, ми поки не міняємо.
Візьмемо ще це. Я не знаю, що краще, якщо чесно. Це дороже без Британії. Це у нас виходить 12. Тут у нас 12, тут у нас літачки. Будемо знали. Тут у нас 6. Тут у нас скільки? Тут у нас 0. І тут у нас 14. Добре. Так. Я не знаю, що краще. Ну, все ж таки це, напевно, візьму. Норвезький варіант. А тут, а що краще? Інтересно. Це, виходить, отакий трубопровід. Отак от через все Середземне море. Ну як через все, через Східне. І через Егейське море, виходить. Ну якщо не до Кріту. А тут тільки через Східне. Беремо норвезький варіант. Будемо по ньому діяли. Не знаю чому, але будемо по ньому діяли. <clears throat> Мені так душа каже. Так. Катар. Щось хоче від нас. Я щось понаклацував.
Давайте візьмемо. <laughs> Не знаю чого. Так, понятно. Так. Знову? Заколебали. Військовий аташе. Наші відносини з Кіпром і Грецією роблять їх. А, це буде, напевно, такий вот трубопровід. Ізраїль, Кіпр, Кіпр. Той. А вони мають своє? Не, не мають, а ви. Зрозуміло? Не розумію. Так. Гендерне равенство. О, ми тепер можемо. Ого. Налог на той. У нас є офіси. <laughs> Друге питання. Офіси, офіси. Є два офіси тут. 0 офісів тут. 0 офісів. У нас всього два офіси. А стоп, а Ізраїлі. І Ізраїлі 1, 3 офіси. Купол скали. Так. На поліцію треба піднімати. Ну, напевно, трохи посидимо без фокусів, бо нам потрібна політична влада. Давайте посидимо трохи без фокусів.
Давайте перше просто подивимось. А, це Монако, перепрошую. Так. Що це у нас? Та, добре. Піднімаємо хоч якось. Ого, ми вже на економічному бумі, нічого собі. Але вже плюс 300. Ой, мінус 300. А тут, ми не можемо. Добре, напевно, по тому будемо потроху закінчували. Якщо вам сподобалось відео, нажимайте на вподобайку, підписуйтесь на канал, переходьте також в Discord сервер, в Telegram канал, не забувайте. Також існує, там новини виходять. А з вами був я, Olecsandr, і всім до зустрічі!